Американський президент Дональд Трамп відреагував на російські удари по українських містах. Каже, йому не подобаються дії російського диктатора Владіміра Путіна, який запускає ракети по Україні, коли потрібно домовлятися про припинення вогню. Трамп не виключив можливість введення санкцій проти Росії, однак жодних деталей не назвав.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with
Я незадоволений тим, що робить Путін. Він убиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, завжди ладнав з ним. Але він посилає ракети на міста і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається.
З нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Вітаємо вас, Владиславе.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, Трамп заявляє, що йому не подобається те, що робить Путін. Дивно було б, якби подобалося. Нам теж, до речі, дуже не подобається. Та третю ніч е, ці потужні удари, але і, і от Трамп не виключив та питання санкцій. Е, наскільки виглядає, що він міг би перейти від слів до справ?
Ну, ви знаєте, насамперед треба правильно трактувати, в принципі, всі слова Трампа про санкції, і які він сказав ось напередодні, і минулого тижня. Тобто він, звісно, насамперед говорить про, скажімо так, свої санкції, да, тобто про президентські або про санкції на рівні виконавчої влади. І це теж дуже важливо, тому що, знову ж таки, тільки у тісній взаємодії з іншим органом, з іншою гілкою влади вони будуть реально працювати. І, знову ж таки, якщо тут пригадати законопроект Ліндсі Грема і Річарда Блументаля з американського Сенату, який, знову ж таки, передбачав би або передбачає санкції, то, звісно, якщо це все поєднати, то це насправді могло би все ж таки такий, знаєте, дуже серйозний сигнал насправді Москві і, і надіслати. Але поки що все ж таки, я думаю, що як мінімум ще тиждень-два, я думаю, що адміністрація Трампа буде все ж таки робити все, аби так чи інакше стримати е, ту велику вже групу сенаторів, яка готова підтримати той законопроект, а їх уже більше ніж вісімдесят, що дуже не характерно насправді для Сенату. І знову ж таки, я не думаю, що вони з там санкціями на рівні виконавчої влади будуть зараз сильно поспішати. Тобто вони можуть, звісно, це використовувати як привід для подальших розмов, що дивіться, якщо не буде прогресу, тоді ми не зможемо, як то кажуть, ці санкції зупинити. Да? Але знову ж таки, наскільки це буде саме дієво, ну, наприклад, для нас, да, з точки зору там невиконання, звісно, з російського боку умов, які би свідчили би про бажання припинити вогонь, то е, тут маю все ж таки серйозну долю скепсису.
Так, і є ще пара інформації, яку би я теж хотіла прокоментувати. Ну, по-перше, президент Франції Еммануель Макрон заявив наступне. Мовляв, цитую, Трамп усвідомлює, що Путін брехав йому. Ну і Макрон каже, потрібно встановити Росії дедлайн. Правда, вже ніби встановлювали, потім його порушили. Оце ж в травні, та, ми пригадуємо, щодо припинення вогню. Ну, але тепер от воно на рівні Макрона звучить, так, словами Макрона. Ну і друге, заява від канцлера Німеччини Мерца про те, що Німеччина, Франція, Британія і США дозволили Україні далекобійні удари їхньою зброєю. Чи все це можна трактувати як певну непряму реакцію на те, що зараз відбувається проти України?
Ну, знову ж таки, мені здається, що тут треба конкретні е, випадки з певними лідерами держав все ж таки розглядати окремо, тому що вони мають різну, скажімо так, політичну вагу для президента Трампа, для Сполучених Штатів. І, наприклад, звісно, президент Макрон, можна сказати, що є трохи ближчим, скажімо так, є більш знайомим, да, для Трампа. І тому, власне, мені здається, що він би досі дуже хотів би насправді бути певним таким європейським посередником, скажімо так, у там американсько-російсько-українському насправді треку перемовин. Да? Тобто, грубо кажучи, ця роль, звісно, вона є досі фактично вакантною, тому що якщо ми пригадаємо ту ідею Сполучених Штатів, що вони взагалі вийдуть з перемовин, якщо Росія не погодиться фактично ні на що і не назначить, як то кажуть, жодного спадкоємця, да, тобто не призначить взагалі е, наступного, як то кажуть, медіатора, то тоді це буде насправді дуже серйозний і провал вже і для президента Трампа. Е, я думаю, що Макрон не хоче теж так його підставляти, тому мені здається, що тут все ж таки з європейських лідерів насправді я би, зокрема, знову ж таки, так, його позицію окремо насправді виділив би.
Дякую за трактування. І що долучились до ефіру. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був з нами на зв'язку.